Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і в цьому відео дивимося якийсь шалений бій. І знову це буде якийсь псих на бачаті цього разу, мапа Берлін, де кидає абсолютно до всіх десятих рівнів, тобто однорівневий бій, по дві артилерії в команді та по одному легкому танку. Ну і наш бачатик зараз зі стандартними підкаліберними снарядиками їде на центр мапи з ніком Еліот. Відразу такий невеличкий спойлерок. Ну, зовсім такий, е, такий дуже маленький. Що буде писати англійською мовою в союзному чаті наш Еліот. Ну і мегаташунський бій, як завжди. Протисни вподобайку, підпишись на канал та напиши будь-який коментар. Ми зараз стоїмо на центрі мапи, знову ж таки, повторюся вдруге, і дивимося швиденько, як завжди, на наші снарядики. Так, шістдесят О П. Ну, не міг він нас підсвітити, у нас огляд просто шикарний. Ви бачите, де коло огляду та де шістдесят О П, він нас висвітити просто фізично не міг. Ну, але ми його висвітлили просто на самому краєшку кола огляду. Так, Т сто десять чотири, два пробиття чудово. Насправді, це зараз пощастило, що залетіло та дві, дві пульки, ми ще й пробили ворожого Е чотири. Ви розумієте, як на бачаті на далекій відстані притягують всякі ВЛДшки, масочки такі різні, ну, мається на увазі проекції, куди ми пробити не можемо Е чотири, ну, але тих дві пульки заходять. Так, стандартні підкалібри. Ми зараз пройдемося, триста дев'яносто мають середні шкоди за постріл, в барабані п'ять штук, хто не в курсі. п'ятсот, двісті п'ятдесят дев'ять міліметрів пробивають броні та кумулятивчики голдові, дорогезні снарядики, триста тридцять мають альфи. Жодного барабанч-, барабанчика, тобто жодного снарядика немає фугасиків, бо тому що, ще раз повторюся, неодноразово казав я в своїх відосиках, хто не знає, на барабанних танках неможливо завантажити будь-який один снарядик. Тільки барабан. І повний. Наприклад, якщо у нас п'ять снарядиків, то мусить завантажувати боєкомплект з п'яти снарядами. Ну, це зрозуміло. Так, і подивіться, про що я говорив зараз, <laughs> кумулятиви. Боже, як вони зараз падають. Ви бачили, як вони падають просто, чи вони так падають на відстані, чи це просто такий ВБР, просто щастячка немає. Ну, трішечки я підфортило з тими першими двома пробиттями стандартними підкалібрами, ну, по ідеї, голдовими кумулятивними снарядами жодних проблем не повинно бути з пробиттям. Ну, але, як бачимо, не пощастило. І подивіться, два нуль рахунок. Подивіться, які зараз божевільні речі виконує наш бачат. От ви бачите, що він зараз робить. Ну, так. Зараз К Джей лінія, так званий низ, якщо подивитися на мінімапу, можливо, хтось його навіть і називає так звану зеленку, продавили наші сили. І подивіться, що робить наш бачат. Просто вривається на ворожого леопарда один, нічого не боїться. У нас зараз кумулятивчики, нестандартні підкалібри. Ну і прожав відразу одиничку, щоб наступний барабан завантажував стандартними підкаліберними снарядами. Ну і зараз Леопард один, поки ми його забирали, він встиг дати нам два пробиття.
Ну, це насправді погано. Ну, але що поробиш? сімсот дев'яносто хітпонтів залишається в нашого бачата, тобто потенційно ми шотні для якогось шістдесят Т П та Есото. Ну, невідомо ще, яка гармата ворожого Есото стоїть, бо тому що там дві на вибір. Ну, але в шістдесят Т П гармата на сімсот п'ятдесят середньої, тобто потенційно може вилетіти така шкода, як і у нас хітпойнтики. Треба трішечки поакуратніше відігравати, як ви розумієте. Ну і подивіться, вже в спину заїжджають наші союзники на чолі з нашим бачатом. У нас зараз повний барабанчик підкаліберних стандартних снарядів. І швидше за все ми зараз будемо по солоденьких жопах розкидати оці підкалібри. П'ять снарядиків, знову ж таки нагадую. Ну а зараз побачимо, скільки ми з них заберемо. три тисячі сто сорок п'ять хітпонтів ми злизали поки що з команди противника. Ну і першим снарядиком ми добираємо ворожого Е чотири. Переводимося відразу на ворожого Йосипа четвертого. Ну і що? Два снарядики ми присунули. Відразу третім не давав, бо тому що він розумів чудово, що за машинкою зараз на машинці наш кумулятивчик залишився. Ну і що п'ять тисяч сто чотирнадцять. Тобто ми рівно дві тисячі хітпонтів злизали зараз команди противника. Чудовий барабан ми зараз роздали насправді. Зараз нічого такого не відбувається в бою. Так, можливо, навіть і скучно, але ви потерпіть. Так, на кінців, кінцівка бою буде цікава. Це тащунський бій. Так що ви не думайте, що ми зараз виграємо по хітпойнтам на команду майже на чотири тисячі. Та рахунок шість чотири ми сильно виграємо, обкружили команду противника. <laughs> Це ще не кінець. Ну, зараз у нас черговий барабанчик підходить до кінця наших голдових кумулятивних снарядів. одинадцять штук їх є у нас. Ну і по ідеї це два барабани та один снарядик залишається. Зараз в'їжджаємо чи не в'їжджаємо? Так, в'їжджаємо. Бачимо Йосипа сьомого. Він навіть не підозрював, що тут зараз наші союзники вже заїхали йому в жопу. Ну і подивіться, він зараз робить такі постріли, наш бачат, як просто істинний якийсь, я не знаю, статист. Він просто запихає свою максимальну шкоду. Якщо танки мали нижче, ніж чотириста хітпонтів, він просто їх полишав у своєму прицілі та давав фул на фул альфу. Ну і вже має сім з половиною тисяч настріло в кишені по команді противника. десять шість рахунок був, уже десять сім. Ну і ми, про, ми виграємо по хітпойнтам на тисячу п'ятсот одиниць, плюс-мінус. Ну і перекидаємо, так, ні, не перекидаємо, черговий барабанчик у нас буде завантажуватися, цей зараз кумулятивчиків, а черговий буде відразу на підкаліберні стандартні снарядики перекидати. Бачите, от мигає. Мигає оце, це дуже грамотне рішення, це відразу Буде наступний барабан після оцього, після оцього барабану, мається на увазі, що у нас зараз завантажений. Оцього, так, зараз е, наступним буде підкалібри. Це грамотне рішення, максимально, я вже повторююся в декілька разів, але ви розумієте, про що я кажу, це я відразу акцентую вашу увагу на цьому, що не простий гравець зараз сидить на бачаті. Так, ну що, два снарядики роздали, так, Д Б В сто п'ятдесят два, ну і що, зараз він може нам видати на вісімсот середньої шкоди і... Так, розмінялися ми зараз влученнями, ну але на щастя, на нашу, е, на наше щастячко, що Д Б В сто п'ятдесят два не пробиває, він влучив нам в гусеницю, ну і він був на голдових кумулятивних снарядиках. І, як ви розумієте, голдовий кумулятивчик відразу на ньому розірвався. Ну і що? Як ми сильно вигравали, як ми сильно обкружили команду противника, і що з того вийшло? Розбилася наша атака на важких танках противника, а саме на шістдесят П, Е сто та Пазику. Вони ще й, до речі, відігравали в узводі. Е сто Пазик та Леопард один. Оцей Леопард один, на якого ми просто влетіли, він був фуловий хлопчина, роздали йому барабанчик та його забрали. Ну, можливо, навіть трі-, трішечки підофігів, бо тому що він там намагався, сидів в засаді, хотів приймати нашу союзну команду, тобто для нього противників, ну і ми просто його розібрали. Ну, чудово, вісім тисяч сімсот тридцять три одиниці вже настріляно, ну і зараз так, підсвітив. Я хотів зараз якраз сказати, що не підсвітив наш шістдесят П ворожий, ні, підсвітив. Підсвітив, так, ну і за... Ага, подивіться, так у нас ще дві артилерії в живих. І шістдесят П просто присилає свій стандартний бронебійний снарядик на сімсот сорок чотири хітпойнти. Насправді зараз затримався на центрі мапи. Це було ризиковано. Зараз, на щастя, залітає, то ми забираємо шістдесят П. М, скинув. Скинув зараз барабанчик. Чотири снарядика було в барабані. Вирішив все ж таки скинути його і перезавантажити всі п'ять снарядиків. Тому що часу в нас ще вдосталь, шість хвилин та сорок секунд до кінця бою. Ну і я зараз подивився, скільки хітпонтів приблизно показує модик, е, в, в ворожих танків. Мається на увазі, у Пазика трішечки побільше буде хітпонтів, Есотий, швидше за все, шотний. Ну, але, як ви знаєте, з важких танків достатньо багато хітпонтів, і так, бачимо вже дев'ятсот тридцять чотири хітпонти має ворожий Пазик. Тобто він, ну, можливо, якщо вилетить альфа, то можливо за три шоти ми його заберемо. Три шоти. Ну, так, що? Їдемо зараз рятувати нашу артобата, тому що ще одна артилерія вже віддала Богові душу. Так, перший зайшов, другий зайшов, і сто сімнадцять хітпонтів тільки залишили Пазику. Чудова альфа вилітає з двох перших снарядиків. Ну і зараз треба щось робити, тому що невідомо ще, де знаходиться ворожий есотий. Ну і насправді ситуація така Достатньо важка, бо тому що у нас стандартні підкалібри, нам важкувато буде в лоб пробивати пазика, та і сотого також буде важкувато пробивати в лоб, як не крути, ну, тому що стандартні підкаліберні снаряди ще й втрачають бронепробиття на відстані, як ви всі знаєте. Ну і у нас тільки сорок шість хітпонтів залишається в нашого бачата. От я тільки що подивився на, на оцей модик. сорок шість хітпонтів на союзну команду проти триста шістдесят дев'ять. Чудово. Ну, зараз, так, і сотого знаходимо, він саме знаходиться на самому центрі мапи. Ну і зараз об'їжджаємо, так розумію, об'їжджаємо з іншої сторони, трішечки, можливо, пришвидшимо відео, щоб не було скучно дивитися, як об'їжджає туди-сюди наш е, автор реплею на бачаті. І черговий барабанчик стандартних підкаліберних снарядиків уже дійшов до кінця, і саме головне зараз підловити когось з противників, а швидше за все це буде ворожий сотий, десь, можливо, в бортик присунути та забрати хлопчину, щоб ми залишились один на один проти пазика, ну чи есотого. Це в залежності від того, кого ми зараз тут спіткаємо і чи взагалі ми когось тут спіткаємо. Саме головне, щоб есотий зараз десь не був у нас під носом. Ну і виїжджаємо з задниці в потенційне місце, де був есотий, а ви подивіться, куди переїхав хлопчина, задом здає, у нього гармата, е, оця швидкострільна з п'ятсот тридцять альфи. І нас не підсвітив після пострілу, ще й підкрутив бортик. Ну, хлопче, ну і хто так робить на есотому? Ну це, боже, люди добрі, ну вже офіційно настріляно десять ка, п'ять танків знищено, ну і вже знову скинув черговий барабанчик. Хоча у пазика там сто з лишнім хітпонтів, сто сімнадцять, якщо бути докладніше. Ну і, по ідеї, має одного снарядика вистачити. Ну, але знову ж таки, важко його буде пробити. Їдемо вже знову з іншої сторони. Ну, я так розумію, що їде десь в район своєї бази. Саме головне зараз, знову ж таки, зараз не спіткати його на своєму шляху, бо тому що у нього є перевага в броні, а у нас жодної переваги немає. Тільки в огляді та в маскуванні, звісно. Можливо, на, на дистанції ми його підсвітимо. Знаходимо, подивіться, біля хатини ховався, він ще й підкрутив бортик і якимось чином ще й нас не підсвітив. Насправді він зараз в ідеалі мав нас забирати. От, от будемо дивитися правді в вічі. Ми, просто він мав нас зараз забрати. Яким чином він нас не підсвітив? Він просто якийсь сліпий чи що? Мається на увазі без обладнання оптики їздить, чи, ну, щось типу того, ви розумієте, про що я кажу. Ну, але міг і навіть і не взяти о, саме таке обладнання з оптикою, бо тому що це мапа Берлін. Тут всі чудово розуміють, на важких танках воюють тільки на першій лінії, так що навіщо тут взагалі оптики, я б сам навіть так їздив. Ну і виїжджає знову пазик, він зараз, я так розумію, прощупував на лампочку і передокрутив бортик, і ми його добираємо.
двадцять одну тисячу дев'ятсот сімдесят сім одиниць заробляє по В Н вісім Еліот. Майстра, як завжди, заробляє. Майстра, воїн та танкіст-снайпер по епічних медалях. І настріляв він десять тисяч сто сорок сім одиниць, шість танків він знищив, тисячу п'ятсот сорок чотири чистого досвіду він здобув. Ну і з преміум аккаунтом ще пішов плюс на дев'ятнадцять ка. Бій тривав тринадцять хвилин п'ять секунд, як завжди. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!